Те, що, як вам сказати, зустріч Трампа і Путіна, все, ми можемо говорити, вона все вона повністю скасовується. І от я так аналізую, була зустріч в Алясці, була зустріч, потім оці візити Зеленського, приїзд європейських лідерів, прилетів Зеленський, напередодні подзвонив Путін, нібито залунало яким оптимізмом. Але мені чомусь виглядає так, ніби ми відкотилися в ту точку, яка була до Аляски. Тобто нічого. Що ви думаєте з цього приводу?
Я би так не сказав, по-перше, все ж таки говорити про те, що вже 100% зустріч в Будапешті не відбудеться, не слід. Вона принаймні відкладається у часі, і це вже зрозуміло. І, в принципі, тут росіяни, вони 100% не зацікавлені в тому, щоб вона повністю зірвалася, і Трамп зрозумів, що його черговий раз, як то кажуть, розводять. Тобто вони виграють час. І за цей час, ось ми бачили, пережили чергову жахливу ніч. Зокрема, і в Києві намагатимось, так би мовити, підвищити свої перемовні позиції, руйнуючи українську енергетику, наближається зима. І ставка росіян, ну тут, в принципі, ставка і України так само, так, змінити суспільну думку всередині держави. Інша справа, що, звичайно, на превеликий жаль, Україна тут є більш вразливою з точки зору, що у нас не так полюбляють владу, як в Росії, не так всі готові все терпіти і таке інше, таке інше. Тобто на це робиться і ставка. І тому, так би мовити, вони будуть звіряти годинники. Ці перемовини, розмови ще будуть, безперечно, вони будуть наполягати на своїх умовах. Звинувачує вже частково зараз і Сполучені Штати, що вони нібито змінюють свою думку і домовленості, які були досягнуті на зустрічі на Алясці. Тому тут все ж таки поки що не слід так одностайно, однозначно говорити, що ця зустріч не відбудеться, тому що Трамп хоче заключити цю угоду. Як ми бачили з повідомлень західних ЗМІ, так, він тиснув на Зеленського там під час перемовин, Віткофф так само там всі ці, як то кажуть, недолугі аргументи про те, що в Конституції тепер Донбас є, Путін вніс, і тому треба його віддати. Тобто тут тиск на нас буде посилюватися з одного боку, з іншого боку, ось ситуація буде загострюватися, але все ж таки, я ж кажу, Трамп зацікавлений в проведенні і реалізації цієї угоди, і тому не слід говорити, що ми повернулися як ви сказали, в ту точку, яка була до Аляски. Хоча, чесно кажучи, певні паралелі і аргументи для цієї точки зору є.
Ну, дійсно, <laughs> дивіться, Трамп до Аляски збирався накладати вторинні санкції. Так, після Аляски це якось все, ну, давайте, от мирний процес розпочався, не будемо заважати мирному процесу. Потім проходить певний час, побачили, що мирний процес накрився мідним тазом. Трамп почав говорити про 500% мита на Китай через те, що там закупають російські енергоносії, про можливу передачу томагавків, яких у них дуже багато, і він навіть пропонував, ви пам'ятаєте, Хав'єру Мілею, каже, та хочете, у нас є багато томагавків, вам не треба раптом. От, подзвонив Путін, і знову все, томагавки відмінилися, вторинні санкції відмінилися, і Трамп будує бальну залу за 200 мільйонів. Все.
Ну, розумієте, те, що ми не отримуємо томагавків, я про це писав і казав ще напередодні, що це були аргументи, так би мовити, політика тиску на Путіна насамперед, і ми їх не отримуємо або в найкращому варіанті, так би мовити, отримати там за моделлю джавелінів там 20 штук, як там писали так само, так медіа, і які ми не зможемо використовувати. Так само ж ми отримали після того, як провелися перемовини Трампа з Путіним в Хельсінкі в 17-му році. У 18-му році ми отримали на початку джавеліни, але ми не могли їх використовувати на полі бою, вони мали там зберігатися в Дніпропетровську. Тобто такий як фактор стримування. Так само він використовує цю політику зараз, але вже з томагавками. Але ми помилково, скажімо так, розглядаємо ці перемовини, їх перспективи лише в двосторонньому форматі, я маю на увазі Трамп-Путін.
Зрозуміло.
Тут необхідно враховувати так само і фактор Китаю, а він, м'яко кажучи, є дуже вагомим. І перемовини якраз в контексті Трампа з Путіним, в контексті його перемовин і досягнення угоди з Китаєм.
Зрозуміло.
І ось у нас наприкінці жовтня має відбутися зустріч Трампа з Сі. Принаймні, поки що її не скасовано.
І там ми побачимо і будемо її вже розбирати по камінчиках. Я вам дуже дякую, Максим. Максим Ялі, політолог-міжнародник.